Я розумію, поняв? Я розумію, що, ну, хоче, хоче мене мала.
Як Тарас Яремій на гвозді.
Ну, але мені чотирнадцять років, я ще не готовий.
Ти ще не хочеш.
Не готовий, як то кажуть, до серйозних інтимів, таке чисто по дісначу дати. І ми виходимо за клуб, та, ми виходимо з ним за клуб, і я кажу, ну, пішли, мала, я тобі пару там трюків покажу. Ну, самі знаєте, ті, хто ні строку. І я їй там даю туди-сюди, і мала не витримує, і починає мене залезувати. Просто бере мене отак, ну не буду показувати.
Та можна.
Покажи, покажи.
Ладно.
<laughs> Вам з Меловіном не хватало. І коротше, бере мене, починає старий залезувати. Ну, так нормально ми з ним, коротше, послинилися. Проходить півгодини, уже і... після танців за стіл, знаєте, так, як то на весіллю, за стіл. І приходить ця її подруга, я сижу вже з цією подругою, у нас вже мутки. І приходить її мама, так, попри нас, і каже, о, Васечка! Каже, вітаю тебе, молодець! Ну, вона так говорила, молодець!
А ти кажеш, а ти кажеш, почекайте, не можу говорити, блядь.
А у мене в руці пельмені. Ну. І я, коротше, це, і вона каже, ну, я дивилася трансляцію по першому національному, ну, ти так гарно танцював. Каже, а з сестрою познайомився? Оказується, сестра моя.
Ти лизався?
Рідна чи двоюрідна?
А я з рідну, ну я ще не знаю рідну сестру Слав.